Для приготування пісочного пирога з яблуками потрібно взяти півтора стакани муки, пів стакани цукру, один жовток, столова ложка сметани, чайна ложка розпушувача і сто грам маргарини. На грубій терці натираємо холодне, холодний маргарин. Я забула ще сказати, що маргарин чи масло, те, що ви будете брати до випічки, повинно бути дуже холодне. Його краще положити в морозильну камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин перед тим, як ви будете його використовувати. Тепер до муки додаємо розпушувач і муку додаємо до масла і перетираємо все в крихту. Тепер до тіста додаємо наступні інгредієнти: яйце, цукор і сметану. І замішуємо тісто. Тісто замісили. Тепер його положимо в пакет і ставимо в морозильну камеру на півгодини. Для начинки нам потрібно кілограм яблук, дрібка лимонної кислоти, дві столових ложки цукру, дві чайних ложки кориці, білок, який залишився з тіста, де ми додавали тільки жовток, і з дві ложки столових ізюму. Насамперед ми будемо нарізати яблука на кубики. Яблука порізані, тепер їх присипаємо лимонною кислотою. Лимонної кислоти буквально на кінчику ножа. Додаємо корицю, ізюм і все перемішуємо.
Тепер білок, до білка додаємо цукор і будемо збивати в густу масу. Далі будемо тісто викладати в форму. Тістом заповняємо дно форми. Форма діаметром двадцять два сантиметри. Бортики з тіста ми не робимо, просто заповняємо дно. Тепер на верх тіста викладаємо нашу начинку яблучну. Зверху викладаємо збитий білок. Ставимо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів і будемо випікати сорок-сорок п'ять хвилин. Пиріг випікався сорок п'ять хвилин, остивав при кімнатній температурі десять хвилин. І тепер ми вам покажемо його в розрізі.